За останні три доби з Придністров'я до України було перекинуто до двохсот п'ятдесяти російських провокаторів і диверсантів, а з Криму в Одеську область прибувають сепаратисти для дестабілізації. Про це повідомляє ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук у Фейсбук. Їхнє завдання – продовжувати дестабілізувати ситуацію у південних регіонах нашої країни. Пік дестабілізації запланований на дев'яте травня, пише він. Тим часом голова обласної ради Василь Скрипничук розповів про роботу ради у непростий період. Рішення депутатів, які приймалися у часи Майдану і тепер, коли Україну роздирають на півдні і сході, за його словами, були спрямовані на те, щоб забезпечити цілісність держави і зберегти права громадян. Головною темою, звичайно, залишається збройний конфлікт. З цього і розпочалася прес-конференція.
В області триває створення батальйону територіальної оборони. Обласна рада сприяла, щоб він якнайшвидше запрацював.
Обласною радою було прийнято рішення про створення і цільового фонду для підтримки наших військових. Було зорганізовано цей цільовий фонд і з, було виділено певні кошти з нашого бюджету, обмеживши інші програми.
Люди не хочуть чекати, об'єднуються у громадське формування. Як ми вже розповідали, зараз вони проходять військовий вишкіл. Усіх хвилює, що чекати дев'ятого травня. Правоохоронні органи закликали активістів утриматися від проведення масових акцій у ці дні. Василь Скрипничук підтримує таку позицію.
Я розумію тих, хто воював, що вони прийдуть, поставлять свічку і вінок і десь на, на могили. Це право людини і ніхто його заперечувати швидше всього, що не буде. Я не збираюся дев'ятого числа приймати участь у жодних е, походах, у жодних концертах, у жодних святкуваннях. Навіть у агітації про кандидатів в депутати чи в президенти, чи до Верховної Ради.
Ще одне резонансне питання – призначення очільника Прикарпатської міліції. Василь Скрипничук коментує так.
На мій погляд, зараз треба, щоб керівництво і міліцейське, і всяке інше дещо применшило свої амбіції. Є несприйняття громадське. Це не тільки несприйняття, скажімо, там одної чи двох структур. Воно йде десь загальним якимось було несприйняття. Треба шукати компромісну особу і не, не говорити, хто там кого перетисне, хто старший.
Щодо реформ органів державної влади в Україні, на це голова Івано-Франківської обласної ради теж має свою думку.
Реформування воно необхідне, але перше, чи воно на часі зараз в даний момент? Ну, у нас, по суті, справи йдуть бойові дії, ми зараз будемо займатися реформою місцевого самоврядування. Якщо буде оголошена війна, Проголошена, признана, визнана, то відповідно до нашого законодавства місцеве самоврядування не працює у військовий або надзвичайний час. Там є недопрацьовки, які не дадуть можливості провести цю реформу.
Зі зміною влади в Україні відкоригують і документ щодо розробки сланцевих родовищ на Прикарпатті.
По надрах Олеська ми готуємо, я попросив і державну адміністрацію, що ми готуємо до Кабміну звернення, бо у нас було на сесії, піднімали депутати, ми готуємо все-таки таке звернення, щоби по цьому підприємству, яке йшло від сім'ї Януковича, то вже зараз відверто можна сказати, щоб воно було знято тих десять відсотків, передано в область, якщо ці, цей сланцевий газ буде видобуватися.
У час змін і конфліктів обласна рада Прикарпаття була активним учасником процесу нового державотворення. Її рішення наштовхувались на судові процеси, з яких, проте, вдалося вийти гідно. Депутати прийняли чимало звернень до президента і Кабміну, зокрема щодо негайного вступу у НАТО. Народні обранці провели дев'ятсот дев'ятнадцять зустрічей з виборцями. Тільки за березень-квітень голова обласної ради розглянув близько трьохсот письмових скарг, заяв та пропозицій. Найбільше люди просили посприяти у лікуванні. Отож, як тільки в країні стане спокійніше, Василь Скрипничук обіцяє спільно з депутатами допомогти обласній медицині, щоб полегшити доступ до неї незахищеним верствам населення, адже медичні послуги і ліки ще більше подорожчали і для багатьох стали недоступними.